Чому без боргу немає грошей? Коли стає зрозуміло, що кредит не перерозподіляє гроші, а створює їх, з'являється ще один незручний висновок. У сучасній фінансовій системі гроші не можуть існувати самі по собі, вони з'являються лише разом із боргом. Кожна нова грошова одиниця виникає як чиясь обіцянка повернути. Без цього зобов'язання запис не має сенсу. Якщо борг погашається, відповідні гроші не переходять до когось іншого, вони зникають. Саме тому скорочення боргів майже завжди супроводжується відчуттям нестачі грошей в економіці. Цей механізм не є сучасним винаходом. Упродовж історії гроші спершу були обліком боргів між людьми, громадами та владою. Фізична форма з'являлась пізніше, як зручний інструмент, але не змінювала суті. Сьогодні ця логіка просто зафіксована в балансах і цифрах. Саме через це фінансові кризи виглядають як раптове зникнення грошей. Насправді зникають не купюри і не цифри, а зобов'язання, які більше не можуть бути виконані. Коли банки списують кредити або припиняють їх видавати, система стискається. У такій моделі борг – це не побічний ефект, це фундамент, на якому тримається грошовий обіг. Без боргу гроші не циркулюють, вони просто перестають існувати як активна частина системи.